Кіста – це патологічний процес у тканині молочної залози, який супроводжується локальним скупченням рідини. А чому можуть утворюватися кісти? Першою причиною утворення кісти може бути знову ж таки гормональний дисбаланс. А через порушення вироблення статевих стероїдних гормонів і гіперконцентрацію гормону естрогену локально в тканинах молочної залози відбувається набрякання часточок молочної залози. Вони здавлюють молочні протоки, і той секрет, який рухається по молочних протоках, вже не може так активно проходити. Відповідно, через тиск протока розширюється і перетворюється на кісту. Другою причиною утворення кісти можуть бути поліпи. Тобто поліп, який виростає в протоці, перекриває відтік секрету, закриває проток і порушує відтік секрету, відповідно, проток розширюється і знову ж таки перетворюється на кісту. Симптоматика кісти може бути різноманітною, тобто вона може проявлятися болями в молочній залозі, локальним почервонінням у ділянці молочної залози, ущільненням молочної залози, яке, як правило, не є рухомим, оскільки кіста росте і знаходиться в протоці молочної залози. Кіста, якщо вона досягла досить великих розмірів, тобто до 1,5 см, да, до сантиметра, до 1,5 см, має таку характерну властивість, як запалюватися. Якщо туди потрапляє якийсь мікроорганізм, це супроводжується почервонінням молочної залози, підвищенням температури, що вимагає антибактеріальної корекції, протизапальної терапії місцевих примочок, мазей для зняття запального компоненту. Якщо пацієнт звертається з кістами до 1,5 см у діаметрі, в принципі, вони також піддаються консервативному лікуванню. Якщо кіста активно збільшується в розмірах, необхідно з'ясувати причину її росту. Для того, щоб з'ясувати причину, виконується пункційна біопсія. Під час пункційної біопсії видаляється секрет із цієї кісти, який відправляється на цитологічне дослідження. За допомогою цієї біопсії кіста спадає, але ми отримуємо біологічний матеріал для з'ясування причини. Якщо причиною кісти є гормональний дисбаланс, пацієнту призначається активна консервативна терапія для стабілізації гормонального фону та подальшого лікування. Якщо причиною цієї кісти став поліп, діагноз переформатовується на папілярну кісту, і це вже є показанням до хірургічного лікування, оскільки папілярна кіста – це стан облігатного передраку. Облігатний передрак означає, що у 70% випадків, якщо цей поліп не видалити, у цій ділянці може виникнути рак молочної залози.
Тобто хірургічне лікування папілярної кісти стоїть на першому місці. Характерною ознакою також кісти, звичайної простої кісти, є рецидив. Тобто після аспіраційної біопсії, проведеної раніше та пролікованої, кіста може рецидивувати, тобто вона може знову наповнюватися. Наступним етапом лікар знову виконує операційну біопсію цієї кісти. Якщо ця ситуація повторюється більше 3 разів, тоді лікар може запропонувати хірургічне видалення цієї кісти лише для того, щоб покращити якість життя пацієнта. Тобто ця кіста не перетвориться на ракову пухлину, але вона може згодом запалюватися, тобто туди можуть потрапляти мікроорганізми, які не дадуть пацієнту спокійно жити. Зазвичай це трапляється, коли жіночий організм зазнає якихось перепадів температури, наприклад, коли жінка відпочиває, засмагає на сонці, купається в морі, активний перепад температур може призводити до потрапляння в цю кісту мікроорганізмів. Також це трапляється при певних гормональних перепадах, що також може бути наслідком запалення цієї кісти. А в подальшому, якщо це вчасно не зупинити, це може призвести до абсцесу цієї кісти, що вимагає хірургічного втручання, подальшого дренування цього абсцесу з подальшою протизапальною та антибактеріальною терапією.